Саме на цьому місці був наш будинок, який ми тільки побудували. Він був новий, заїхали великою родиною. І невдовзі почалась війна. В дев'ять ранку над нашим будинком вже летіли двадцять чотири ворожих вертольоти, які з фугасів розстрілювали повністю село. І ворожий вертоліт був настільки низько, він зачепив нам димохідну трубу на будинку. Тут навкруги вже все палало, аеродром вже палав. Паніка, крики, люди всі почали збиратись, тікати.
Я прокинулася самою останньою. Я пам'ятаю, що я відкриваю очі, всі бігають, кипішаться, ну, була в шоці.
Ми не хотіли, щоб діти цього бачили, чули, то ми швидко зібралися, позакривали все, машину вигнав, поки машину вигнав. Я навіть і речі не зібрав, я в тому, чому був, так і поїхав.
Чому ви не зібрали речі?
Ну, тому що ми навіть і не було таких думок, що ми не зможемо повернутися. Ми думали, що там, ну, і не знаю, може, день, другий, та й повернемося.
Ніяких речей ніхто з собою не планував брати, все бігом закутали дітей в теплі пледи. І ми поїхали, поїхали у невідомість. Страх, переживання, сльози. От ось так почався наш ранок двадцять четвертого лютого.
Колись сім'я Компаніченко щасливо жила у Гостомелі поряд з аеродромом Антонов, своєрідним домом відомого літака «Мрія». Разом із його знищенням російські загарбники знищили мрії родини Компаніченко. Російська ракета не залишила від їхнього дому навіть фундаменту. Ольга та Віктор із двома дітьми дивом залишилися живі, але подальше життя стало для них випробуванням. Від життя на вулиці врятували знайомі, які забрали їх до себе. Проте зараз сім'я Компаніченко може втратити й цей тимчасовий притулок. Сьогодні команда «Місії добра» прямує до цієї родини, аби допомогти їм пережити зиму.
В Блиставиці двадцять чотири будинки знищено повністю, стовідсоткова руйнація. І всі вони знаходяться, ось наша вулиця і вздовж Гостомельського аеродрому.
Вздовж.
Які ваші відчуття, емоції були, коли ви побачили зруйнований свій будинок?
Це страшно. Я дуже сильно плакала, кричала від того, що я не вірю, що це зі мною відбувається.
Коли я зрозуміла, що все, ну, всі стіни, все воно чорне згорівше, то мені було якось не по собі, все більше нічого немає. Я сіла в машину І просто не дивилася в, в бік будинку, тому що мені було дуже боляче це прийняти. В нас тут був примірно захід, ось там. Ми коли заходили, зразу була кімната батьків, і коли ми проходили до кухні, ближ, в кухню, то е, повертали направо, і там була наша моя кімната.
Ну, саме ось тут.
Якраз ось тут вона була.
Так.
Я не зразу повірив, що це зараз в цей момент, ну, відбувається. Дуже були, ну, змішані емоції, дуже була злість на тих, хто це зробив. Мені було ну, дуже сильно боляче ще з-за того, що я власноруч допомагав батькові будувати цей будинок. З самого початку я і цемент допомагав положити на кирпичі, і ми будували його разом з дідусем, з батьком, тому і мені було дуже сумно наблюдати цю картину після приїзду з, е, з Карпат.
Ось так і змінилось наше життя за один день. п'ятнадцять років нашого життя вмістилось в дванадцять камазів будівельного сміття.
З того часу, як ви повернулися, де ви жили?
Та, де ми тільки не жили. З самого початку ми взагалі не знали, куди повертатися. Спочатку винаймали житло, потім у друзів в одних, в друзів в других. Ну, це дуже тяжко. Ці переїзди, ми постійно дергаємося з місця на місце, не знаємо, скільки, наскільки ми там зупинимося, наскільки ми там зупинимося. Ми не можемо ніде обжитися і знайти свій куток, так сказати. Це для дітей дуже тяжко, ці постійні переїзди. На даний час це житло стоїть на продажу, тому ми також не знаємо, скільки ми тут можемо залишатися, чи залишимося надовго, чи ненадовго. Тому ми в будь-який мом-, в будь-який час можемо залишитися і без цього житла, і прийдеться знову щось шукати і кудись ще переїжджати.
Чим зараз ви займаєтеся? Як ви виживаєте в цей важкий для вашої родини час?
Після того, як наше село деокупували, і ми повернулись, ми створили з такими, як я, однодумцями, такий невеличкий волонтерський хаб, в якому ми е, плетемо сітки. Я ходжу п'ять днів на тиждень, е, плетемо маскувальні сітки для наших хлопців, щоб їм було трошки легше наближати перемогу. Дома з чоловіком у вільний час по вечорам ми льємо окопні свічки. Зараз вони взагалі вже дуже багато замовлень, це дуже важливо. Наші знайомі купують машини, фарбують їх і відправляють на фронт хлопцям. І щоб ця машина не їхала просто так пуста, ми повністю загружаємо її. Консервація, продукти, свічки, сітки.
Ваша родина втратила практично все. Які потреби ви маєте на сьогодні?
Працюємо, намагаємося якось виходити з цього становища. Тяжко воно, звичайно, жити, слава Богу, є де, але й будинок треба отоплювати, і дрова потрібні, і так як наближається зима, і речі зимові потрібні, і для дітей в першу чергу.
Даніл, я чув, що ти також допомагаєш батькам, намагаєшся заробити додаткові кошти.
Так, е, іноді в вільний час, там, по виходним, е, намагаюся якусь, е, якісь гроші заробити, там, щоб куп-, ну, щоб на свої нужди, там, купити фруктів собі, сестрі. Там. Я так е, подумав останній час, що, що я не хочу просити гроші у батьків, що вже настав той вік, що можна якось і самому заробити грошей на свої всякі нужди, те, що я хочу. Мені це подобається, от що і в мене є свої гроші, я можу сам собі, що хочу купити.
А чи є якась в тебе мрія, щоб ти хотів би купити, але немає можливості?
Е, поки хотів би, ну, на зиму кросівки, тому що вже холодає, в принципі, і поки обуві такої теплої немає, ось це поки те, що я б дуже, напевно, дуже сильно хотів би.
Злата, є в тебе мрія, що тобі зараз, можливо, потрібно, щоб ти хотіла мати?
Е, Напевно, теж кросівки якісь теплі на зиму, тому що зима вже приближається, холодно і, ну, хочеться, щоб е, ноги були в теплі, <laughs> начебто. Е, Тому зимові якісь кросівки такі теплі.
Ця зима буде дуже складною для багатьох українських родин. Але є люди, котрі перебувають у скрутному становищі просто зараз. Наша команда «Місії добра» не змогла пройти повз сім'ю Компаніченко, яка втратила своє житло через російську агресію, але не втратила віри. Сьогодні ми хочемо бути відповіддю на мрії цієї родини, щоб сім'я могла пережити зиму без страху про завтрашній день. Зустрічаємо, це наш капелан, який молодець саме займався підготовкою дров.
Доброго дня!
Бачите? Дуже вітаю.
Віктор. Олег.
Це капелан, член нашої команди «Місія добра», саме займався підготовкою цих дров для вас.
Дякуємо.
Для нас дуже важлива е, ця допомога, тому що е, будинок великий, холодний, е, зима може бути дуже важка і фінансово ми не в змозі потягнути таку кількість дров і витратити стільки фінансів на це все. Тому, ну, це неоціненний вклад в наш фінансовий бюджет і е, Трошки розгрузили чоловіка, тому що основна фінансова робота – це його. Тому ну, дуже, дуже, дуже важливо. Дякую.
Злата, Даніл, ми чули ваше бажання мати тепле зимове взуття. Ось для вас ці подарунки.
Да, сподіваюся, що сподобається.
Дякую.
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 Давайте переміримо.
Так, давайте.
Давайте.
Мені дуже сподобалось, вони дуже гарні, вони дуже удобні.
Дякую за такі гарні і теплі кросівки. Це іменно ті, які я хотів, іменно такі вони, які я, про які я мріяв. Я вам дуже сильно вдячний, що ви виконали моє одне з самих головних на даний момент бажань.
В цей час страждань та випробувань для нашої країни кожен з нас може проявити свою віру в Бога у справах милосердя. Приєднуйтеся до проєкту «Місія добра», щоб стати відповіддю на молитви багатьох українських родин. Разом ми сила.